Міланське Дуомо має одні з найвеличніших вітражів в Європі. Перші з'явилися вже наприкінці чотирнадцятого століття, а останні доробляли аж у двадцятому столітті. Це ціла історія європейського мистецтва скла, розказана кольоровим світлом. Зображення служили Біблією для тих, хто не вміє читати. Через символіку та образи вони передавали релігійні сюжети. Найстаріші вікна починаються з кінця чотирнадцятого століття. Вікна у шістнадцятому столітті мають такі ренесансні риси: перехід від готичної стрільчастої форми до більш класичної пластики, реалістичні фігури, перспективні архітектурні мотиви. Тут можна побачити вікна шістнадцятого століття, створені сім'єю Арчімбольдо, тією самою, що дала світові художника Джузеппе Арчімбольдо, автора фантастичних портретів і фруктів та квітів. Вітражі розповідають біблійні історії.